чотирнадцять займань в екосистемах ліквідували рятувальники Вінниччини. Найчастіше великі хмари диму утворюються унаслідок горіння сухої трави, очеретів, пожнивних залишків та сміття. Причина займань – необережність людей. Лише протягом останньої доби рятувальники ліквідували пожежі на площі понад шість гектарів. Палало у Вінницькому, Гайсинському, Тульчинському, Могилів-Подільському районах області та місті Вінниці. А у вихідні бійці Де Ес Ен Ес п'ятнадцять разів виїжджали на ліквідацію пожеж, спричинених загорянням на відкритих територіях. Укотре рятувальники звертаються до свідомості громадян і закликають не бути злочинцями, які спопиляють рідну землю.
Щодня бійці Державної служби надзвичайних ситуацій ліквідовують десятки пожеж, які виникають на відкритих територіях Вінницької області. Здебільшого їх провокують самі громадяни, так званий виникає людський фактор. Тобто люди ігнорують всіма застереженнями надзвичайників, розпалюють багаття на відкритих територіях, а при сильному поривчастому вітрі вогонь дуже швидко поширюється, перекидається на лінії електропередачі, лісові насадження, поля та житлові будинки. Рятувальники Вінниці звертаються до гостей та жителів обласного центру, аби вони з обачністю ставилися до усіх застережень.